А от вітамін А я би взагалі людям радила вживати тільки з їжі, тому що високі дози вітаміну А, ретинолу можуть призводити до негативних а, різних штук в нашому організмі. І взагалі, як ви можете дізнатися, що у вас дефіцит вітаміну А в крові? Ніяк. Тільки по симптомам, а, наприклад, куряча сліпота, погано ви бачите, або там а, шкіра суха дуже сильно. Ну, є там ряд симптомів, які говорять про дефіцит вітаміну А, але щоб зробити аналіз вітаміну А, це потрібно дати печінку, відщипнути печінку і перевірити, тому що вітамін А, він сховається у нас в печінці по крові, його просто ви ніяк не дізнаєтесь. Він, він буде, ми не знаємо, скільки печінка в кров випускає вітаміну А, ретинолу, і ми це не розуміємо. І я би вам радила використовувати кожен день вершкове масло, раз на тиждень, печінку, тріски, їсти корисні жири, де є вітамін А, взагалі їсти тваринного походження їжу, там багато вітаміну А, а цей вітамін А з